Почнемо не з питання, а просто дайте собі відповідь кожен в своє серце, що ми повинні робити для Бога і не робимо. Що ми завжди і постійно або робимо, ну, що ми завжди постійно повинні робити для Бога. І мене схвилювала, схвилювала дуже сильно одна інформація, що за одну хвилину помирає близько сто сім людей. За одну хвилину на планеті Земля помирає близько до ста семи людей. І це мене схвилювало, це мене реально схвилювало, що ці люди, можливо, вони не чули ніколи про Ісуса Христа. Якщо це хвилює вас, якщо це хвилює кожного присутнього на цій, в цій церкві, то ви задумайтеся, що це хвилює вас настільки, що ви могли зробити якісь висновки для себе. Мене це реально схвилювало, що я задумався над собою. І, можливо, навіть два відсотки з цих людей, це дві людинки, можливо, вони чули і знають Ісуса Христа. І я не, не вів статистику, скільки народжується і скільки, скількома людьми потрібно розповідати з самого початку для Ісуса Христа. Але сто сім людей в одну хвилину. Коли ми ляжемо спати, помре близько багато тисяч людей, і вони не будуть знати про Ісуса Христа. І це мене реально схвилювало, я задумався, що я правильно кожну хвилину проводжу на цій землі. Одна хвилина, дуже коротка, дуже короткий відлік часу. За цей відлік часу не можна зробити такого сильного, великого, щось значного, але за одну хвилину люди втрачають життя. І це не питання просто якесь, а це питання, де люди будуть проводити вічність. Я зачитаю одне місце, послання Коринфян, дванадцятий розділ, четвертий вірш. Дары различные, но Дух один и тот же. И служения различные, а Господь один и тот же. И действия различные, Господь один и тот же, производящий все во всех. Но каждому дается проявление Духа на пользу. Одному дается Духом слово мудрости, другому слово знания тем же Духом, иному вера тем же Духом, иному дары исцеления тем же Духом, иному чудотворение, иному пророчество, иному различение духов, иному разные языки, иному истолкование языков. Все сие, все же сие производит один и тот же Дух, разделяя каждого особо, как ему угодно. І я прочитав це місце, і я не замітив на цьому місці такого дару. Може, ви бачите такий дар, як це як читання Біблії. Такого Бог, бо тому що це не дар, це питання, чи ти слухаєшся Бога, чи ти хочеш знати про нього більше, чи ти не слухаєшся Бога. Я також замітив, що тут нема дару молитви. Молитва – це невід'ємна частина, навіть е, така не то, що ми повинні молитись. Ми, в нас є така прекрасна можливість потрудитись для Бога, поговорити з Богом. Навіть коли ну, про Ісус, книга Ісуса Навина написано, да не отходит сия книга закона от уст твоих, но поучайся в ней день и ночь. І ну, такий не то, що дар, а просто якби не неможливість, а просто заохочення, таке велике, важливе таке бажання у нас повинно бути, щоб читати Слово Боже завжди. І так, що я не замітив тут такого дару, як благовіщення. Написано, йдіть по всьому світу, навчіть народи. Але ну, такого дару не написано, тому що постає питання, це питання, постає таке питання, це <clears throat> питання послугу. Послугу чи не послуху.
І я дуже схвилювався, чи я слухаюсь Бога, не дивлячись на ті дари, які Він дає для нас. І я поставив таке питання, що ми робимо або не робимо для Бога. То є таких два види гріха. Це те, що ми грішимо по своїй плоті, тобто робимо гріховні поступки, а другий це вид гріха – це те, що ми не робимо. Тобто християни, вони повинні завжди звіщати про Ісуса Христа, про цю благозвістку, що Він хоче кожну людину спасти. І якщо ми цього не робимо, то ми ж також грішимо. Тому ну, такий ультиматум, якщо ми щось робимо, ми, ну, щось неправильно робимо, ми грішимо. Якщо ми не робимо, то ми теж грішимо. Тому потрібно зробити висновок для тебе, що я роблю для Ісуса Христа. Мене якось пройшов день, я особливо задумався, Господь, що я зробив сьогодні для тебе? Да, я ходив там, я ну, щось робив, ходив до церкви, але що я зробив для Бога? Що я зробив такого особистого? Що я зробив за цей день? Кому я розказав про Ісуса Христа? І це мене схвилювало, ця думка мене кожен день переслідує, коли я бачу незнайомих людей, таких не знають про Ісуса Христа, і хочеться засвідкувати ним завжди. Не завжди виходить, хочу сказати. І тому в нас є багато людей, які ми зустрічаємося, і ми можемо з ними попрактикуватися. Кожну хвилину, да. Буває багато, так навіює сатана всяких думок, де, ну, відчуваєш запах алкоголю від людини, ну, думаєш, що він запам'ятає з того, що ти сказав, що йому дійде від того, що ти кажеш, коли він в такому стані. Але наш так обов'язок сказати про Ісуса Христа. І ми повинні впливати на цей світ. Якщо ми не будемо впливати на цей світ, то світ почне впливати на нас. І ну, що тоді залишиться від нас? Один великий проповідник Чарльз Сперджен сказав <clears throat> такі слова: «Плюйте на мене, но только покайтесь». Каже, смійтесь з мене, але, каже, повіруйте в Ісуса Христа. Каже, заваляйте моє тіло в грязі, каже, але тільки не заваляйте свої душі в тій темряві. Наскільки людина хоче, щоб людина почула про Ісуса Христа, наскільки вона хоче, щоб люди відчули ту благу звістку про Ісуса Христа. І найбільша думка, яка, найбільша, яка мене сколихнула, це те, що ми не зможемо зробити на небесах, це те, як розказати людям про Ісуса Христа. Там не буде грішних людей, яким можемо ми розказати про Ісуса Христа. Там вже не буде. І ми можемо там славити Бога, ми будемо ходити там по золотих вулицях, будемо співати, але одного ми не зможемо там розказати людям про Ісуса Христа. І тому у нас є прекрасна можливість кожну хвилину нашого життя розказувати людям про Його можливість, про Його благословіння, про Його смерть. Це не відразу виходить, я ще раз наголошую, це практика. Це практика і практика. Тому будемо трудитися в цьому і вийдемо в зону свого комфорту. Я зачитаю ще один такий коротенький вірш.
про Лота, і, і дев'ятнадцятий розділ Буття, перший вірш. «И пришли те два ангела в Содом вечером, когда Лот сидел у ворот Содома». І ну, ми знаємо цю історію про Лота, коли він вибрав, коли він підняв свої очі, і за похотям своїх очей він вибрав ту землю, яка здалася йому кращою. І далі тут розвивається так е, історія, і коли приходять до нього ангели, він просто сидів у ворот. Як часто просто сидимо ми в своїх е, в церкві, просто займаємо своє місце, просто сидимо і виходимо, і нічого не відбувається з нами. Як ми сидимо в наших універах, в наших гуртожитках, в наших кімнатах, ми завжди сидимо і не говоримо про Ісуса Христа. Як це важливо для кожного з нас задуматись, що ми так просто сидимо, а не розказуємо про, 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 про Ісуса Христа. Адже проходять хвилини, ці дорогоцінні хвилини, які ми можемо використати для того, щоб прославити Бога. Тому всіх ще раз закликаю, говоріть про Ісуса Христа. Говоріть, це зразу не здасться, це не, це не один день, це не два, це ціле життя. І ці слова хай буде слава Богу. Амінь.